Дональд Трамп дуже скептично поставився до можливості умовити російського диктатора Путіна піти на мир в Україні. Про це він заявив під час брифінгу. Президент США заявив, що готовий провести другу зустріч уже за участі не тільки Путіна, але й президента України Володимира Зеленського. Але друга зустріч відбудеться, якщо саміт на Алясці пройде добре. Нагадаємо, вже завтра Трамп зустрінеться на Алясці з Путіним. За даними ЗМІ, на зустрічі Путін може висунути Трампу ультиматум – визнати окуповані території України російськими в обмін на виведення військ агресора з інших районів та областей. Напередодні Україна узгодила свої позиції з Європою. Р Ф, перепрошую, США тимчасово зняли з Росії обмеження на фінансові транзакції, пов'язані з підготовкою до саміту на Алясці. Про це повідомило управління з контролю та за іноземними активами Міністерства фінансів країни. Послаблення діятиме до двадцятого серпня поточного року та охоплює лише заходи, які безпосередньо пов'язані із самітом президента США Дональда Трампа та Путіна. Воно не передбачає розморожування заморожених активів або зняття санкцій. Німеччина придбає військове обладнання та боєприпаси у США для України. Сума допомоги – п'ятсот мільйонів доларів. Кошти виділять у межах нової ініціативи НАТО із закупівлі пріоритетної зброї для української оборони. Про це заявили в Альянсі. Оголошення з'явилося під час зустрічі Володимира Зеленського з німецьким канцлером Фрідріхом Мерцом у Берліні. Сторони обговорили нещодавні контакти з європейськими партнерами та збільшення оборонної підтримки, зокрема зміцнення української П П О двома додатковими системами «Петріот» і ракетами до них. Володимир Зеленський подякував канцлеру за підтримку та за організацію онлайн-зустрічі лідерів Є С. Мерц зі свого боку наголосив, поки Росія не робить жодних кроків до миру, необхідно продовжувати тиск на неї та зміцнювати підтримку України. Польща уклала угоду зі США на три мільярди вісімсот тисяч доларів для модернізації еф шістнадцять. Це необхідно для більш ефективного стримування потенційної агресії Р Ф, повідомляє Bloomberg. За словами очільника Міноборони країни Владислава Косиняка-Камиша, нинішній парк із сорока восьми бойових літаків виробництва США пройде серйозну модернізацію для підвищення їхньої оперативної сумісності з НАТО. Ми робимо крок уперед. У найближчі десятиліття ми витрачатимемо все більше і більше, заявив міністр. Угоду зі США було підписано в середу, тринадцятого серпня. Чехія офіційно відкрила дипломатичне представництво країни у Дніпрі. Воно буде підпорядковуватися посольству країни у Києві. Про це повідомив міністр закордонних справ Ян Ліпавський. Чехія не боїться Путіна. Ми є першою країною, яка має дипломатичне представництво на сході України, заявив глава ем зе ес держави.